Якби хто знав, скільки разів Степан вже пошкодував про те, що пішов від своєї дружини до Тамари за покликом серця. Він уявляв, що тепер для нього наступить рай на землі, але нічого подібного в шлюбі з молодою дружиною не відбувалося, швидше навпаки. В той день Степан ледве підвівся з ліжка, бо спину так прихопило, що словами не передати. Можливо, це пов'язано із зайвою вагою. Він і справді останнім часом набрав зайвих кілограмів 10. Вік таки поступово бере своє. Степан нещодавно відсвяткував свій 55-річний ювілей. Розумів Степан, що він вже не такий, як 10 років тому, коли він молодий, красивий, 45-річний, закадрив 25-річну Тамару. А зараз здоров'я чоловіка похитнулося, а його молода дружина тим часом ставала все красивішою. Тамара на багато років за нього молодша, їй зараз всього 35, і вона щоранку вирушала на пробіжку, стежила за собою, дотримувалася дієти, виглядала просто чудово. Вона хотіла крутитися у суспільстві, спілкуватися, насолоджуватися життям, їздити у подорожі. А Степан уже усього цього галасу не хотів, йому був потрібен спокій. Замість того, щоб зустрічатися з друзями, він би краще з радістю полежав на дивані біля телевізора, за що молода дружина називала його старим дідом. Спочатку все всіх влаштовувало. Вони часто проводили час разом, проте останніми роками все змінилося. Чоловік швидко втомлювався, став здавати. Хоча заради цієї жінки він покинув родину. Звичайно, Тамара не схожа на його колишню дружину. Вона активна, весела, цілеспрямована, постійно вигадувала щось, знаходила квитки до театру, в кіно. Вони часто сідали в машину і просто їздили, куди очі дивляться. У вихідні вони запрошували до себе друзів і завжди активно проводили час. А колишня дружина чоловіка намагалася сидіти в будинку, нікуди не ходити. Її складно було витягти навіть за покупками чи на ринок. Жодних подруг, жодних подорожей чи захоплень. Єдине, чим вона захоплювалася, це вирощування квітів. За домом вона завжди стежила, побут вела і через осілий спосіб життя почала набирати вагу, старіти. Вони з Степаном ровесниками були, але виглядала його дружина значно старшою. Чи треба казати, як радів Степан, коли Тамара погодилась вийти за нього заміж? Та йому всі чоловіки навколо заздрили. Якби ж то він знав, чим все це для нього через кілька років обернеться. Тамара глянула на чоловіка, який через біль в спині не міг навіть і розігнутися. Махнула рукою і сказала, що йде на манікюр, навіть не поцікавившись, чи, бува, чоловікові не потрібна яка допомога. Згадав тоді Степан свою літню матір, яка була впевнена, що син помилку робить, коли йде з сім'ї, від хорошої дружини, до оцієї, яка йому в доньки годиться.
Нова обраниця сина їй відразу не сподобалась, та їй не вдалося переконати Степана не робити цієї помилки. Степан пішов жити до Тамари, а його мама сказала, що нову невістку не прийме, і що у неї є лише одна невістка – Оксана, перша дружина Степана. Старіючий Степан відверто перестав цікавити молоду Тамару. Вона займалася своїм життям, а чоловікові казала, що якщо йому щось не подобається, то він може йти, вона його не тримає. Степан і сам почав частіше згадувати свою колишню родину. Як би вони жили зараз, якби не розлучилися. І раптом він подумав, що можна розійтись з Тамарою і повернутися до Оксани. Я, поки тут відлежувався, подумав, що нам треба якось потихеньку розлучатись. Ми надто різні люди, не виходить нічого у нас. У нас навіть спільних тем для розмови немає. Та й ти сама казала, що не тримаєш мене, повідомив Степан Тамарі. Йди, але знай, ти до мене ще приповзеш, прошипіла Тамара, яка аж ніяк не сподівалася, що її спробують кинути, адже зазвичай це вона всіх кидала. Пішов Степан спочатку до матері, в надії, що їй вдасться переконати Оксану прийняти його назад. Повернувся Степан додому з низько опущеною головою, бо розумів, що дуже вже завинив перед своєю дружиною і що таке не пробачають. А його Оксана особлива, пробачила. Пізно Степан зрозумів, що його перша дружина таки найкраща.